До євреїв послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, коли Бог давав Авраамові обітницю, не маючи поклястися ніким вищим, поклявся самим собою, кажучи: поблагословлю тебе щедро, розмножу тебе вельми. І він завдяки довгій терпеливості осягнув обітницю. Люди клянуться більшим від себе, і всякі їхні суперечки кінчаються клятвою для ствердження. Так само й Бог, бажаючи дати наслідникам обітниці якнайсильніший доказ непорушності своєї волі, зробив те клятвою, щоб двома незмінними речами, в яких неможливо, що Бог казав неправду, ми мали сильну потіху, ми, що прибігли прийняти надію, призначену нам. У ній маємо неначе котву душі, безпечну та міцну, що входить аж до середини за завісу, куди війшов за нас, як предтеча Ісус, ставши архієреєм повіки по чину Мелхиседека.
Браття, поводьтеся, як діти світла, плід світла є в усьому, що добре, що справедливе та правдиве. Шукайте пильно того, що Господеві подобається. Не приставайте до безплідних діл темряви, а радше їх ганіте, бо що ті люди потай роблять, соромно й казати. Все, що ганиться, стає явним у світлі, і все, що виявляється, стає світлом. Тому говорить: о ти, що спиш, прокинься, встань із мертвих, і Христос тебе освітить. Тож уважайте пильно, як маєте поводитися, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, бо дні лихі. Тому не будьте необачні, але зрозумійте, яка Господня воля. Не впивайтеся вином, що доводить до розпусти, але сповнюйтеся духом. Проказуйте між собою вголос псалми й гімни та духовні пісні, співайте та прославляйте у серцях ваших Господа.
Мир тобі, премудрість, алілуя. Богородице плотію.